Всім привіт, ви на каналі Homki Bomki. Сьогодні у нас велике переселення, тому що, як ви знаєте, наших хом'ячків, які народилися, треба вже віддавати. І в нас ось вчора скасували замовлення, на жаль, і ми їх треба було вже їх десь розміс... розмістити. Добре, що в нас є ще одна третя кліточка, вона дуже маленька, але е, все-таки треба щось зробити, бо вони вже просто не можуть жити разом. Тому ви тут бачите нашого хом'ячка Пушка. І там в доміку сидить мама Пушка. Вони тепер ось в тому акваріумі живуть разом. Спитаєтеся, де їхні діти. Їхні діти тепер в ось цій кліточці, як бачите, ось ці вони, вона вже побільше. Ось вони там живуть всі в доміку. Я їх тільки сьогодні переселив. Я їм поставив ось таке колесо, труби, тобто тут є от кормушечка. І в нас зламалася, на жаль, поїлка, тому у нас тільки одна поїлка на трьох хом'ячків. Но якщо не заберуть е, цих наших хом'ячків, то віддамо в зоомагазин і, можливо, обміняємо на поїлку, якщо таке буде можливо. Якщо хтось вже віддавав в зоомагазин хом'ячків, будь ласка, пишіть. Я би дуже хотів попитатися, як взагалі віддають. Ось зараз я побачите наших хомчиків вилізуть. Я їх тільки що тільки переселив, вони так перший раз тільки в цій клітці. Ось вони там. І ви скажете, кого я переселив е, в маленьку кліточку, це у нас одна дівчинка. У нас народилася одна дівчинка і чотири хлопчики. Е, Два хлопчика забирають і лишилось тільки хлопчик і дівчинка. Е, Тому ось вона живе в ось такій просто малютці кліточці. Сама перша клітка, яка в мене була. Я купив такого джунгарського хом'ячка, коли знімав на YouTube. Якщо хочете, можу ще вам таке відео показати. Ось вона наша маленька. Ось там сидить, в цій маленькій кліточці, вона одна. Їй вже місяць, тому їх треба було просто роз'єднати, хлопчики. Наші хом'ячатка тут, а ось цей у нас такий е, коричнево-темний, ось цей сіренький, їх забирають. І ось цей шукає хом'ячок дім, ось цей такий кольоровий, так скажемо, ось і його сестричка, ось така теж вона така. Вони близнюки, вони шукають дім. Ось як вони риються в стружечках, їм дуже подобається. І нашому Пушку також дуже подобається, бо він тепер має велике колесо, супер колесо. Звісно, коли віддадуть, я віддам всіх хом'ячків, то я ось цю клітку заберу і Пушка нашого переселю в ось цю клітку свою. У нас тільки буде дві таких акваріум клітка. Ну, а поки що бачимо, ось ця маленька живе тут, тому хто би хотів, пишіть, я віддам в добрі руки. Бо, звісно, не хочеться тримати в такій маленькій кліточці, я знаю, що це просто, от подивіться. Вона дуже маленька навпроти ось цієї, наприклад, та? І ось цієї. Вона вже дуже така поламана трошки, а, тут роздерто вже, бо тут жили вже два хом'ячка, сирійський і джунгарський, так що.
Як бачимо, наші хом'ячки вже починають кусатися, так що їх треба чим пошвидше забирати. Ну, мене вже на вихідних заберуть двох хом'ячків, тому я вже так не переживаю. І остається тільки ось цей хлопчик, і ось тут остається дівчинка. Тому так. Ось такі у нас сьогодні обставини просто. Спецвипуск, так скажемо, я не хотів знімати, але так, подивіться на неї, як вона дивиться на вас. Подивіться ви тільки на цей погляд. Просто вона вас просто... Ой, подивіться, який у нас такий що хом'ячок. Супер. Супермен. Не бійтеся, він падає на стружки. Це не так боляче. Надіюся, вони зможуть до колеса, ну тут є труба. Ну тут зовсім так бідно, я поставив їй е, ось така трубу так само, корм. Звісно, мало місця. Причепив ось цей колосочок, що я купив, і там того разу, хто не бачив обзор на корм, то можете бачити, я там показував цей колосок. І поставив ось такий домик. Мені не вдалося дуже файно поставити, бо тут досить погано з'єднується ота жовта штучка з ось цими клітками, бо, як бачите, вона до ось цих кліток підходить, а тут прути, тут такі прутики дуже, дуже тоненькі, а тут більше грубі. Тому вона трошки так нахилена, але я думаю, це не буде надовго тут хом'ячок жити. Надіюся, ми його швидко хтось напише, хтось його забере в собі добрі ручки. І ось так живе нас тут Пушок. Наша хом'ячиха заховалася, вона забоялась нашого Пушка. Боже мій. Ну ось такі пупсики в мене тепер так живуть. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ось така перестановка, переїзд наших хом'ячків. Всім па-па!